Антистрес тренування, яке допоможе зняти напругу у всьому тілі. Приймаємо зручне положення на килимі, вкладаємо спину, підкручуємо таз, прилеглий поперек, стопи разом і відкриваємо стегна. Максимально їх розслабте і руки покладіть на живіт. Чотири рази вдих в живіт, надуваємо м'язи живота, видих, спускаємо повітря повністю з усієї порожнини. Ще три рази глибокий вдих в живіт і видих через рот. Відчуваємо, як руки рухаються на животі. Глибокий вдих через нос, надувається живіт, видих через рот. Ще один вдих через нос і видих повільний через рот. Підтягніть два коліна до себе, кругові оберти, відкриваємо стегна по чотири рази в кожну сторону. Чотири, три, два, один. В іншому напрямку. І чотири, три, два, один. За коліна підтягніть себе в сидячу позицію. Ліву ногу витягнули, праву піджали під себе. На видосі руки над головою, лягаємо вниз по діагоналі. В нижній точці продовжуємо дихати, розслабляємо м'язи шиї, опускаємо голову. Вдих, видих, вдих, видих. Переносимо корпус до лівої ноги і лягаємо в складку. Продовжуємо дихати, розпружуючи м'язи спини, шиї, голови, стоп, рук. Вдих через нос, видих через рот. Піднімаємо корпус, колихаємо праву ногу, як маленьку дитину. Стопу вкладаємо між ліктям, іншою рукою обхоплюємо коліна. Робимо замочок, наче тримаємо маленьку дитину. І колихаємо із сторони в сторону. Контролюю, щоб два стегна продовжували сидіти на килимі, розхитуємо стегно. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Праву ногу витягнули на килимі, підтягнули до себе ліву ногу. Робимо вдих по центру, на видосі лягаємо вниз по діагоналі. Розслабляємо спину, шию, опускаємо вниз голову. Права нога, стопа флекс. Продовжуй дихати, вдих через нос, Видих через рот. Вдих. Переміщуємо корпус до ноги, лягаємо в складку, знову розпружуючи всі м'язи спини, живота, голови і шиї. Тримаємо себе за стопу і дихаємо. Вдих через нос, видих через рот. Піднімаємось. Бейбі шейкер. Ліва нога, вкладаємо замочок і починаємо колихати. Фіксуємо сідалічні бугри. Розхитуйте в своїй амплітуді, як виходить. чотири, три, два, один. Витягуємо обидві ноги на килимі. На видисі складка вниз. Обійняли себе за стопи, опустили шию. І затримуємося в цьому положенні на декілька секунд. Вдих через нос, видих через рот. Не поспішаючи, встаємо на килим, підходимо до краю, килим залишається позаду нас. Стоячи впевнено на двох стопах з рівною спиною, руки через сторону робимо вдих, на видосі складка вниз. Складаємося так, щоб голова майже доходила до ніг по можливості. На видосі розкручуємося вгору. Руки над головою, прогибаємося в спині, видих. Вдих, опускаємось вниз. Випад правою ногою назад. Вдих, розвертаємо корпус в праву сторону. Розвертаємо корпус. На видосі випрямляємо ногу, видих. Вдих, нахиляємося в іншу сторону. Вдих, планка. Дотик п'яти точок. Вихід у кобру. Видих. Вдих. На видосі собака морди вниз. П'ятки тягнуться до килиму, прогибаємося в спині. Стрибок вперед. Складка. На видосі розкручуємося. В стоячу позицію вдих, руки над головою. На видосі прогибаємося в спині. Вдих, складка вниз. Випад лівою ногою назад. Вдих. Відкриваємо ліву сторону, розвертаючись вліво. Нахил назад, випрямляємо ногу, вдих. На видосі нахиляємося вправо.
Вдих, планка. На видосі дотик п'яти точок. Вдих, вийшли в кобру. На видосі собака мордою вниз. Дотягнули п'ятки до килима. Крокуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хвиля спиною вперед, вийшли в планку. З планки дотик п'яти точок. Кобра на видосі. Відштовхніть себе назад, сідниці на п'ятки. Руки залишаються на ширині килима. Пірнаємо вниз, проскользуємо грудною клітиною по килимі, виходячи в кобру. Видих. З кобри виходимо собака мордою вниз, прогнули поперек. Права нога вгору, випад вперед. Задня нога на коліно, руки над головою вдих, на видосі склали в жест намасте перед собою. Вдих по центру, на видосі розвернулись вліво. Вдих по центру, на видосі розвернулися вправо. Вся вага на передню ногу. Вдих по центру, руки над головою, прогнулися в спині, вийшли в планку. Дотик п'ять точок, вдих, на видосі кобра. Вдих, собака мордою вниз, видих, розтягнули спину. На вдосі ліва нога вгору, на видосі випад вперед. Задня нога на коліна, вдих, руки над головою прогнули спину, видих, жест намасте. Вдих, на видосі вправо, вдих по центру, на видосі вліво. Вдих, руки над головою, на видосі прогнулись назад. Вдих, вийшли в планку, видих, дотик п'ять точок, вийшли в кобру, видих. Вдих в кобрі, на видосі собака мордою вниз. Вдих, підняли праву ногу, на видосі підтягнули праве коліно і сіли на килим. Вдих, підтягнули ліву п'ятку до сідниць, на видосі витягнули руку перед собою, тримаючи баланс. Якщо не виходить тримати баланс, нічого страшного, можете себе підтримувати. Продовжуйте дихати.
Опускай п'ятку вниз, виходь у випад на праву ногу. Задню ліву ногу ставимо на коліно. Руки над головою вдих, на видосі прогнись спині. Додай ще більше опору і ваги на передню ногу. І на видосі виходимо в планку. З планки дотик п'яточок, на видосі кобра. Вдих, поки в кобрі, на видосі собака морди вниз. Піднімаємо ліву ногу, підтягуємо коліно на килим. Видих. Вдих, на видосі підтягнули п'ятку. Тримаючи баланс, витягнули руку перед собою. Продовжуємо дихати. Увага на баланс тіла. Вихід в випад. Права нога на коліно, вдих, на видосі прогнулись назад. Руки на стегно, вага на передню ногу, вдих. Руки над головою, на видосі прогин, планка, дотик п'ять точок, на видосі кобра. Кобрі вдих, на видосі собака морда вниз. Підніми голову вгору, стрибок вперед. Складка на видосі, вдих, розкручуємось. Руки над головою вдих, на видосі нахил назад. Вдих, піднялись, на видосі нахиляємось вниз. Випад правою ногою назад. Опір на коліна вдих, руки над головою прогнулись, розкрились в праву сторону. Вдих, розкрились в ліву сторону, видих. Вдих, вийшли в планку. Видих, дотик п'ять точок, вдих, видих, кобра. Видих, собака морда вниз. Стрибок вперед, складка, вдих, на видосі розкручуємося. Хребет за хребтом, руки через сторону, вдих, прогин в спині, видих, вдих, видих, складка вниз, ліва стопа назад, на коліна вдих, прогин спині, видих. Відкрились вліво на видосі, вдих, відкрились вправо на видосі. Вдих, руки над головою, на видосі планка. Вдих, дотик п'ять точок, видих, кобра. Вдих в кобрі, на видосі собака морди вниз.
Голова вперед, стрибок, складка вдих, на видосі розкручуємось. Руки через сторону вдих, прогин спині видих. Вдих, на видосі складка вниз. На видосі права стопа назад. Вдих, руки над головою. На видосі виходимо в планку. Вдих, дотик п'яточок, на видосі кобра. Вдих, на видосі собака морда вниз. Стрибок вперед, складка, вдих. На видосі розкручуємось. Вдих, на видосі прогин спині. Вдих, на видосі вниз. Випад лівою ногою назад, вдих. Прогин, видих. Вдих, планка. Видих, дотик п'ятих точок. Кобра, видих. Вдих. На видосі собака морда вниз. Стрибок. Складка, вдих. На видосі розкручуємося. Ще одне коло. Вдих над головою, руки, видих, прогин, вдих. На видосі складка вниз. Випад назад правою ногою, вдих. Руки над головою, прогин, видих. Вдих, планка. Видих, дотик п'яточок. Кобра, видих. І на видосі собака морда вниз. Стрибок вперед, складка, вдих. На видосі розкручуємось. Руки через сторону, вдих. На видосі прогин в спині. Вдих, повертаємось, на видосі складка вниз. Випад лівою ногою назад. Вдих, руки над головою, видих, прогнулись. Вдих, планка. На видосі дотик п'яточок, кобра, видих. Вдих, видих, собака морда вниз. Зробіть декілька вдихів і видихів в цій позі. Робимо чотири рази хвиля вперед. Спиною на вдосі, на видосі прогни спину назад, повертайся в позу собаки морда вниз. Повільно вдих вперед. На видосі через рот повертай стопи на килим. Вдих вперед, на видосі стопи вниз. Ще раз вдих, кругла спина, видих, прогнула. Стрибок вперед. І повільно сідаємо на сідалічні бугри, ноги схрести перед собою. Лягаємо обережно вниз, підкручуючи таз, підтягуючи до себе два коліна. Кругові оберти стегнами чотири рази в одну сторону, чотири рази в іншу сторону. Візьми себе за коліно. Чотири, Три. Продовжуй дихати, не затримуй дихання. Два. Один. В іншу сторону. Чотири. Три. Два. Один. Стопи поставили на килим. Закінчимо нашу практику діафрагмальним диханням і тотальним розслабленням в позі шавасани. Розкривай стегна, стопа до стопи, відкриті тазові кісточки максимально, щоб тобі було комфортно. Поклади руки на живіт. Чотири глибоких вдиха в живіт через ніс, чотири глибоких видиха через рот. Глибокий вдих через ніс, надуваємо живіт. Видих через рот. Вдих і видих. Лягаємо в позу шавасани, випрямляємо ноги, відкриваємо руки, розвертаємо ладоні догори. Розпружуємо кожен куточок нашого тіла. Розпруження відбувається переведенням нашої уваги. Продовжуючи дихати, переводимо увагу на стопи, на голені, коліна, стегна. Там, де твоя увага, там тотальне розслаблення. Розслаблюється таз, живіт, легені і вся спина. Важкі руки лежать на килимі, розслаблені ладоні, пальці, плечі, шия, голова. Розслаблений ніс, губи, вся щелепа. Залишайся в цій позі стільки, скільки тобі потрібно. І там, де твоя увага, там накопичується енергія.
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.